Доброго дня, друзі! Сьогодні до нас завітала наша незвичайна гостя. Ви впізнали її? Які ви розумники! Так, це осінь. І вона запрошує нас у віртуальну подорож до лісу. Дивіться, на галявині нас зустрічає зайчик. А там сховалася між кущами руденька лисичка. Ой, а на дереві, дивіться, помаранчева білочка з горішками в лапках. А за кущами великий-великий ведмідь. А он, дивіться, хто то фирчить? Ф-ф-ф-ф. Та то ж їжачок. Пані Осінь запрошує нас пригадати, якого кольору була білочка, а лисичка, а як робив їжачок, а хто сховався за кущами, а хто самий великий? Які ви розумники! А зараз давайте спробуємо цих тваринок викласти за допомогою наших цеглинок Лего. Бажаємо вам успіху і чекаємо на ваші чудові і неповторні фото та відео з відповідями та тваринами.